Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, чи це е, заарештували саме ту людину, яка вбила Андрія Парубія. Стало відомо про затримку підозрюваного. Е, Я вже зробила розклад для себе, і ТАРО сказало, що це не та людина, абсолютно. Та людина вже виїхала за кордон. А це людина, яка, можна сказати так, грає роль, е, м, грає роль, ну, як жертви, що вона візьме на себе звинувачення, а потім потихесеньку, потихесеньку це все діло знову розвалють. І е, швидше всього, коли е, медіа оце, медіа-ажіотаж стихне, і, можливо, його відпустять. Ну, зараз подивимося ще раз, уже я зараз зроблю ще один, ще один уже на камеру, що на цей раз скаже ТАРО. Чи, чи підтвердиться попередній. Отже, чи це та людина, яка м, безпосередньо вчинила злочин? Це ілюзії. Перша карта. Це ілюзії, ні. Агресія. Ем, Знаєте, це заява, заява про, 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 про агресію, да? Заява певна про агресію. Тут група людей, можливо, навіть приймала участь група людей. Це була колективна робота. Він там був один, але злочин, злочин цей, ну, можна сказати, організовували, да? Не один, він не один. Це не один, це не вбивч, не, не злодій-одиночка, ні. Над цим працювала ціла група. Так, давайте ще глянемо в Україні офіційно. Це, це, це хибний шлях. Це ілюзія, це хибний шлях. Якщо вони підуть знову цим шляхом, він зайде в нікуди. Ну, це не, не, неправильно. Це, це не він. Це не він. Агресія, результату ні. Нанесено удар кармічний. Це покарання. Кармічний удар – це покарання. Це покарання, знаєте, як, як показове. Це показове, це, це вбивство, воно було показове. Ну, дивіться, там, можливо, навіть, навіть було, ну, це групова, групова. Там було, там, ідея дві людини там було. Ну, він один стріляв, да? Але щось там, це, це або процес цей кармічний ще, да? Кармічний. Так, добре, запущений.
Чи це та людина? Ну, звичайно, що заробили кошти на цьому, м, здійснили ситуацію. Ситуацію. Треба змінювати ситуацію, треба, треба втриматись. Е, Імператор, маніпуляції, е, маніпуляції влади імператора, хитрі маніпуляції влади імператора. Ну, що можна ще сказати? Ні, ілюзія, зразу випала ілюзія, це не він. Хибний і с- сімка, е, сімка цих пен- пентаклів, це хибний шлях. М, Влада, маг, тут і маг є, і, і, е, який, який керував усім цим по-хитрому, розумієте? Тут імператор, тут і, і, і маг, і х- е, хитрість. Рішення було прийняте. Було рішення прийняте. Ну що, меч і десятка мечів в спину. М, Це він. Це та людина, яка вбила. Шанс. Ага, відібрана зброя. Поразка. Цей шанс, е, е, знаєте як, цей шанс, е, ну, що це він, е, зазнає поразку. Це не він. Це не він. Давня історія. Це не він. Ні. Ні. Знову карта говорить ні. Це не він. А де та людина, яка, яка це скоїла? Де зараз знаходиться та людина, яка скоїла? Ага, він уже виїхав. Знову, знову колісниця, дивіться. Виїхав. Ну, під шумок, як то кажуть, да? За домовленостями. Він виїхав, до- до- домовлено, що його випустять з нашого дому. Він виїхав з нашого дому за домовленостями. Дом- Договорено. Його немає вже в Україні, насправді. О, він виїхав з нашого дому. Коліс... Дуже швидко і тут, от, з нашого дому виїхав за, за домовленостями. Ну що, я скажу, що це не та людина, яку, яку взяли, яку підозрюють, це не та. Абсолютно людина. Або це людина, яка, ну, треба швидко було м, погод- погодили, ну, знаєте, як погодили кандидатуру, яка візьме на себе м, цю роль. Якось отак воно, воно мені в першому розкладі йшло і в цьому розкладі. Ось якось так. Це не та людина. Ні. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.